Ранкове шоу «Come Together».
Тримає стрій. Треки, які здивують вас не на жарт.
Треш-контроль на Радіо Рокс.
10 година і 38 хвилин. Вже вдруге ми будемо на Радіо Рокс представляти треки достатньо юного колективу.
Так.
Потім я розповім, чому вдруге і куди <laughs> ділися перші треки. От, але зараз ми хочемо звернутися до всіх жителів Коростишева, тому що, по-перше, саме в цьому місті...
Ти просто не знаєш, як будуть коростишев'яни, правильно?
Ні, просто в цьому місті народився Тарас Миколайович Чмут, от, і ми не можемо не зіграти команду з міста Коростишів.
Коростишевчани. Ой, може.
От, але справа в тому, що будемо ми грати анархо-панк гурт «Гаражі», який з'явився в 21-му році. Створений він на окраїнах, от якраз міста Коростишів. І це, і не, ну, я зараз повторю ще раз, анархо-панк гурт «Гаражі» створений на батьківщині Василя Васильовича Малюка. От, яким чином, я не знаю.
І Тараса Чмута.
Ну, але як анархо-панк гурт «Гаражі» міг виникнути на батьківщині Василя Васильовича Малюка?
Окей. Так.
От, а він не виник. І вся музика і тексти написані Максом. У Макса дуже класна поруч стоїть така фіча ЛТП. А ти знаєш таке ЛТП, так?
Так.
Так? Знаєш? Лікувально-трудової профілакторії.
Ні, значить, де це?
Тут в ЛТП потрапляли люди, які не хотіли кидати пити. От, і Макс ЛТП, що він робить? Він робить сам все в своєму гаражі. Він там мастерить музику, тексти, там проходять всі репетиції, і не тільки репетиції. От, і ось що виходить у гаражах. Воля на смак.
Мене це все дістало, я вирішив давно.
Близько-близько було.
Потрібно заступити у загін Махно. Зібрався та пішов я з рідного дому. Під чорними знаменами тримати оборону. Вже потихеньку проходить мандраж. В бою відчув я тільки кураж. Розбитий у хлам, царський режим на обочинах десь загниває. Нова диктатура.
Гурт «Гаражі» з Коростишева бореться з царизмом і правильно робить, тому що хтось має цей стяг Махновщини підняти високо вгору, і вони грають панк і панк-метал з махновсько-анархічним таким вайбом, а саме там їх тексти в основному про громадянську війну, Махно, історичні події тих часів, про боротьбу за волю, протистояння системі.
Так.
Ну, у ті часи такий був махновський п'яний угар і військова романтика, де повсюди там одні вороги, пани. А тож, як співається в пісні «Хардкор бий білих та червоних», нам батька говорив. Хардкор.
Ми не чекаємо завтра на нового вождя, а також не підемо вмирати за царя. Ми вже зробили вибір диктаторам на зло. Владу лиш народу, пани для нас ніхто. Нехай тремтять від страху буржуї та пани, а політичні свині прикрасять нас стовпи. На революцію ніхто з нас не ходив, ви білих та червоних нам батька говорив. Хаос, розруха, імперія в вогні! А страна советов ставить нам забор! Срібна монета стала на ребрі! Батько каже, завтра влупимо хардкор!
Шикарно, направду, я б слухав таке.
Скажи, от, гурт стабільно активний, він постійно дає про себе знати новими піснями і кліпами. А підхід у них DIY, оцей, знаєш, до всього в кращих традиціях панку.
Угу.
І один з таких self-made історій – це незалежність важлива за досконалість. І ми це відчуваємо, що незалежність важливіша за досконалість.
Угу.
Вони в кращих традиціях панка, вже є своя аудиторія, яка на концерти приносить анархопрапори, рубиться в слемах. От. І от ще одна композиція «Білий череп».
На себе сонце вже зійшло, у бійці хмільний бардак, доля кличе нас дорогу, не для слабаків цей шлях, сріблом зброя наша сяє, кінь копитом землю рве, кров як волю проливає, нас у бій завжди несе, білий череп на чорному фоні, ворогам внушає страх, як з гори несуться коні, напролом веде наш шлях, білий череп на чорному фоні.
За що люблю панків? За те, що вони, якщо щось написали, то вони все і видали. От ми зараз слухаємо їх новий альбом «Хардкор». Нагадаємо, що ми слухаємо «Гаражі». Це четвертий їх альбом з 2001 року. І у цьому альбомі 18 треків.
Ого, молодці.
От, ну, то вони ясно, що вони...
Слухай, <laughs> 18 штук.
Да, ну, нічого не... Мистецтво має належати народові.
Яка ця мода на сингли випускати, а тут...
Нічого не будемо прикривати, все. Ну і цікавий факт, чому ми сьогодні граємо четвертий альбом хлопців, тому що ось їх попередній альбом «Анархія та воля», через те, що там на обкладинці був палаючий Кремль, його просто через 3 місяці заблокували на всіх платформах, а потім видалили. Тому ми хочемо підтримати пацанів.
Угу.
От, і якщо ви не слухали альбом «Анархія і воля», можете знайти у рубриках «Треш-контроль» за минулі роки на Радіо Рокс. Ну, там і пісні були, знаєш, про те, що треба спалити. А ми всі знаємо, що треба спалити, кого, що і куди.
Так.
От, тож, як не крути, в когось все ж таки дупа підгоріла від пісень. Гаражі у нас в ефірі і на весіллі в селі.
На весіллі в селі танцював на столі і глушив із горла самогон. Він крутився, як міг, для народа потіх та лупив сам себе батогом. І тут раптом бах на всіх парах, грім та дощ лупив уночі. Грюкають склянки, миски та банки, бухають та ржуть в шалаші. Це весілля як шабаш, верещать неначе сказ. Алкоголь тече рікою, то горілка тобі вас. Це весілля як шабаш, верещать неначе сказ. Алкоголь тече рікою, то горілка тобі вас.
Логічно, що пацани могли назватися, народившись в Коростишеві, Граніт, але ні. <laughs> Вони все ж таки гаражі.
І, ви знаєте, я ні про що не шкодую, але про дещо все ж таки шкода.
Так.
Років 6 чи 7 тому я працював на телебаченні, телеканал ЗІК, до того, як його
А, ось ти про що. <laughs>
купив Медведчук, і коли Медведчук купив, я пішов звідти.
Ага. Угу.
І в мене там була музична інформаційна програма, яка називалася «Гараж».
Да.
Ми там розповідали про нову українську музику. І дуже шкода, що в програмі «Гараж» не було гурту «Гаражі». Оце реально, блін, шкода.
Ну, можливо, ще колись ти почнеш вести програму на телебаченні, хоча я не знаю, хто зараз дивиться телебачення.
Та, ну, ми на Ютубі там є, можна загуглити «Гараж ЗІК».
От. Да.
От, але шкода.
Слава Богу, що у нас є Радіо Рокс, на якому <laughs>
Бабусям би там, ти що, роздали б нормально, пацани.
Хлопці, не зупиняйтеся. Навіть якщо закінчиться тема з Махно, я думаю, що ви знайдете якусь ще тему, яка буде підтримувати вашу анарху-синдикатну структуру.
Класні.
Треш-контроль. Ранкове шоу «Come Together» на Радіо Рокс.
Ілля Ярема та Соня Сотник знаходять пісні, які ви ще довго будете згадувати.